Тополиний пух не є страшним для алергіків, тому що він сам по собі не викликає алергію. Це викликає алергію той пилок, який чіпляється з різних квітів на тополиний пух, ну і відповідно потім потрапляє а, у ваші слизові. Але все ж таки будемо говорити про користь тополь сьогодні. Зауважу, що вони максимально вигідні для міського простору. По-перше, це їхня форма. Якщо брати пірамідальні тополі, то вони ростуть у висоту, вони не є розлогими і, відповідно, це економія міської площі. І а, в нас а, таким чином можна висаджувати цілі бульвари тополь. Ми знаємо на бульварі Шевченка, Лесі Українки, Вацлава Гавела або на бульварі Вернадського у Святошинському районі, де зараз я перебуваю. Також тут є дуже багато тополь і вони зручними є для ось такого розташування. Потім, звичайно, вони виділяють величезну кількість кисню через свою таку величезну розлогу крону. І хочу зауважити, що одне доросле дерево виділяє стільки ж кисню, скільки десять беріз або сім смерек разом. Тобто от можемо порівняти, наскільки вони вигідними. Також тополі є доволі такими хорошими очисниками нашого повітря. Вони можуть збирати різні забруднювачі, типу ось ці викиди із машин. І, до речі, якщо порівняти тополю із каштаном, то за рік тополя може зібрати п'ятдесят три кілограми бруду різноманітного, а лише каштан от шістнадцять за рік, наскільки величезна різниця. Ну і ще один плюс тополі для міста – це, звичайно, її клейкі листочки, які також забирають весь бруд і сажу, яка викидається з наших автівок, і, відповідно, таким чином наше місто стає чистим. Ми поспілкувалися із представницею Київзеленбуду, вона розповіла іще, чим корисні тополі для Києва.
Якщо це пірамідальна, то її можна висаджувати в чудові алеї, засаджувати бульвари, можна садити неподалік від будинків. І вона допомагає стримувати шум і всі ці негаразди не лише для людей, які живуть на перших трьох поверхах, а навіть ті, хто живуть на дев'ятому поверсі. Якщо це тополя має широку розкидисту крону, то під нею досить велика площа затінена, що не менш важливо влітку.
Я сьогодні буду максимально адвокатом тополь, і іще одна перевага того, що не всі тополі можуть виділяти пух. Якщо це жіночий вид тополь, так званий, то він, звичайно, поширює пух, а от чоловічий ні. І саме у Києві на місці старих дерев, які вже віджили своє, висаджують нові види, ті, які не виділяють пух, і, відповідно, можемо сподіватися, що в майбутньому буде менше цього пуху літати. Нам фахівчиня розповіла, що саме за види тополь зараз висаджують на бульварах і загалом у столиці.
Останнім часом е, Зеленбуд почав з- замінювати старі тополі на нову форму. Форма е, тополя чорна італіка. Піра- Вона має пірамідальну форму, і так як це чоловіча форма, вона не має пуху і вона не адсорбує пилок інших рослин, які є алергеном для людей, які, ну, страждають на алергію.